У США очікують, що Північна Корея розпочне бойові дії в цьому році. Крім того, питання захоплення Тайваню Китаєм залишається відкритим. Я казав, що такий варіант розвитку подій можливий ще на початку війни в Україні навесні 22 року. Ось вирізка із ролика на Ютубі. Где-то на другом конце планеты будет развязан новый конфликт без участия России, чтобы отвлечь мировое внимание. Он возникнет по уже сейчас существующему тайному соглашению. Где его ждать, можно только предполагать. Диктаторских режимов в мире достаточно. Это может быть Китай, Турция, Иран, Северная Корея. Они обладают значительными ресурсами. И, возможно, следующий удар по НАТО будет нанесен одной из них как раз. Возможно, Северная Корея там вступит в конфликт с Южной, или Китай с Японией. Однако при этом стоит учитывать, что Китай и Турция успешно сотрудничают с Западом, а вот Северной Корее или Ирану, например, терять нечего. Конфликт начнется обязательно со страной, сотрудничающей с США. Тем временем Путин соберет новую группировку войск для удара по Прибалтике и Польше. Щоб ви розуміли, я це говорив, коли війна не тривала навіть місяця. Однак я говорив про цей сценарій як відволікаючий перед нападом Путіна на країни Балтії. І зараз тримаюся того ж погляду. Війна в Азії розпочнеться, щоб Путін міг сконцентрувати війська для нападу на країни НАТО. Йому важливо це зробити максимально потай для несподіваного удару та з'єднання з напівексклавом Калінінградом. А Азії важливо, щоб Путін утримував другий фронт з НАТО. Поки Захід готується до війни в Азії, Путін зі своєю бригадою вже побував в Мінську. При цьому стало відомо, що в цій бригаді був присутній Янукович. Його переміщення до Білорусі відразу ж викликає підозри про підготовку провокацій щодо України. Заради цих підозр, власне, і приїжджає Янукович. Він використовується як пустишка, щоб відвести очі від справжніх мотивів зустрічі. Я, до речі, вже говорив про те, що наступ та концентрація військ на Харківському напрямку здається мені блефом.
Відвернення уваги, щоб ударити з іншого боку. Якщо чесно, я гадав, що це буде спроба відрізати Одесу, адже позбавити Україну порту – це те ж саме, що каструвати. Ну і водночас позбутися конкурента на зерновому ринку. Але я дуже сумнівався, як і звідки може бути наступ на Одесу. Впевнений, що Придністров'я неможливо використати. Але тоді як? З Миколаївщини? Але там є складнощі з перетином Дніпра. Таким чином, поки активність на Харківському напрямку викликає занепокоєння відкриття другого фронту в Україні з боку Білорусі, впевнений, що треба боятися не Україні, а Прибалтії. Таким чином, зараз відбувається законспіроване стягування військ для удару по НАТО. Чи не забули про те, що в Білорусь вже завчасно стягнули ядерну зброю? Для чого? Та й повернемося до Азії. Якщо розглядати події, що відбуваються як поділ світу на дві наддержави – Захід та Схід, то наявність західних берегів на азіатському континенті виглядає безглуздо. А ці береги – Японія, Тайвань, Південна Корея, Малайзія, В'єтнам. Тобто чекати там бойових дій більш ніж виправдано. Чим і займаються Сполучені Штати. І гадаю, що вони ці береги втратять. Тому що, якщо розпочнеться масштабна війна в Азії, вона проходитиме швидко і рішуче, що в принципі не властиве Заходу. Диктаторські режими жорстко вибиватимуть демократію з голів своїх земляків. Іноді разом з головами. У той же час я думаю, що вже зараз Заходом ухвалено рішення відстоювати Україну як західну частину, а разом з нею і Прибалтику. Впевнений, що в ході азіатських воєн Східна коаліція просто покине Росію, бо це вже занадто. Не потягнути. Тому варто очікувати на активацію дій на Кавказі, щоб відрізати китайський фінансовий шлях через Казахстан до Чечні. Насамперед у Вірменії та Грузії, далі у Дагестані та Інгушетії з метою у Чечні. Забігаючи наперед, можна припустити, що напад на країни НАТО вже викликатиме злагоджену та рішучу реакцію, що призведе до програшу Росії та її поділу на європейську та азіатську частини.
Жодної більше Євразії не буде. Сибір та Далекий Схід стануть азіатськими, а Центральна Росія знову стане західною. Вже не федерацією, а, наприклад, республікою. Україна ж буде водночас повноправним членом ЄС та НАТО.